Усім доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин МТЗ ОК. Ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ вісімдесят, вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два, роторною косаркою Віракс та граблі ворошилка Сонечко. Е, хотів би вам сьогодні продемонструвати, в нас є ось така механічна блокіровка. Е, вона є наш, ну, вона нашого власного виробництва. Ось так вона виглядає, як ви можете бачити. Е, так, одразу покажу, ось тут все зібрано, гвинт. Так, вона буде йти вже повністю комплектом. Все проварено, все як має бути. Так. Е, розбирати ми її не будемо, вона тут стягнута стяжкою. Е, теж хотів би показати, у вас в комплекті до неї буде йти ось такий вал і ось така ручка. На ось цю ручку у вас тут ще буде, вона у вас буде одягатися сюди. Е, і у вас на неї ще буде ось тут такий гумова, ну, гумова ще окрема ручка, ну, для вашого е, комфорту, щоб ви могли нею, ну, тобто, щоб вона була зручна. А, так, по валу теж, як ви можете бачити, він тут прокалений. Тобто все як має бути. Ось. Іноді там хтось запитує, там шліци і таке інше. Все вам покажу ось. Можете порахувати. Так ось. Ну, все як потрібно, все вже з досвіду продали їх багато, тому працювати повинно без нарікань. Е, повторюю ще раз, це нашого власного виробництва. Тому хто бажає замовити ці запчастини, ну, маю на увазі цю блокіровку механічну або будь-яку іншу запчастину, ви можете звертатися по номеру телефону під відео, там вказаний мій номер телефону. Можете звертатися на Viber, на Telegram, просто телефонувати, це буде, мабуть, найкраще. Е, якщо у вас є запитання по іншим запчастинам або ще по будь-чому, е, то телефонуйте, запитуйте, пишіть коментарі. Е, для замовлення так, телефонуйте по номеру телефону під відео. Все, е, всім бажаю гарного дня, на все добре, до побачення.